Історично так склалося, що Одеська область славиться не лише цілющими властивостями Чорного моря, а й є годувальницею України. Одещину географічно визнано сільськогосподарським регіоном нашої країни. Сільське господарство – один з найважливіших секторів економіки області. В останні роки сільське господарство області – один з найважливіших секторів народного господарства України. Тут зосереджено близько тридцяти відсотків основних виробничих фондів. Працює майже третина загальної чисельності працівників, зайнятих у народному господарстві. Виробляється частина національного доходу, формується сімдесят відсотків роздрібного товарообігу. І все це завдяки потенціалу області, який заключається в концентрації найродючіших у світі чорноземів.
По-новому, эм, знаете, функционировали, если хотите, власть, вся вертикаль власти. Она поставила перед собой очень амбициозные задачи. Очень амбициозные задачи, такие, наверное, она не ставила перед собой уже очень много лет. Она поставила перед собой задачи действительно э, сделать все для того, чтобы возродить экономику Одесского региона.
Ще декілька років тому економіка сільського господарства України знаходилася в складному економічному стані. Для виходу з нього необхідно було своєчасне прийняття ряду організаційно-економічних і законодавчих заходів, дієвість яких передусім залежить від економічної оцінки реального стану сільського господарства, як у цілому по країні, так і в окремих галузях, підприємствах, регіонах тощо. Завдяки прийняття низки законів та налагодженій співпраці вертикальної та горизонтальної гілок влади, які відтепер на одному березі, сільське господарство в Одеській області – це лідируюча галузь народного господарства.
В ежедневном формате работаем и над документами, и работаем над теми предложениями, которые вносим в Кабинет министров, Министерство финансов, профильное министерство, которые обещали людям перед выборами. Э, Уверен, что совместная работа наша принесет успех.
Сільське господарство Одещини має значні досягнення, але є чимало проблем, які потребують комплексного підходу. Тому в березні поточного року народним депутатом заплановано відвідати Бессарабський край з метою вивчення питань щодо покращення ефективного розвитку сільського господарства.